Тим часом прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та Франції Габріель Атталь вважають, що Україна сама має вирішувати, як захищати себе і свій народ. Ця заява пролунала на тлі нещодавньої критики міністра оборони США Ллойда Остіна, який негативно сприйняв українські удари по російській нафтопереробній системі, по цим заводам. Очільники урядів обох країн запевнили, що продовжать надавати необхідну підтримку Україні стільки, скільки це буде потрібно.
Але, на жаль, не Ллойдом Остіним єдиним стосовно критичної точки зору і критичного погляду.
І його, чуєш, і його заступниці.
Так, Міжнародне енергетичне агентство заявило, що атаки українських безпілотників на російські нафтопереробні заводи ризикують підірвати світові ринки. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зупинка пошкоджених НПЗ може призвести до значної втрати російського експорту нафтопродуктів. А від нього залежить світовий ринок, заявило агентство. Фактично, ця заява повторила попередню заяву міністра оборони США Ллойда Остіна, який попередив, що українські атаки можуть мати негативний ефект на енергетичний ринок.